Всім привіт! Накоптили сьогодні вушок. За віконечком у нас дощик іде. Дуже класна погода. Такі не гострі вушка. Красота. Та гостренькі. Маємо такі й такі. Багатенько скоптили. Зараз спробуємо. Дивіться, які вушка зовсім не жирні. Пробуй.
Супер.
М, смакота. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Погода супер.
Тільки вушка їсти, да?
Мгм.